Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Всечесні отці, монахи, щиро вітаємо вас у нашій Уманській землі. Щиро вітаємо вас, по суті, у ваших рідних стінах, в цьому внутрішньому дворику Уманського Василіянського монастиря. Ви сьогодні до нас завітали з великою важливою місією, і я передаю слово нашим найменшим учасникам нашої громади для того, щоб вони висловили також і свої кілька слів побажань для вас і для тої величної ікони в честь Пресвятої Богородиці, яку ви нам так ласкаво сьогодні урочисто привезли.
Діво Пресвята, Матір матерів, пригорни до серця всіх своїх синів, освіти їх душі світлом золотим, виповни любов'ю неспокійний дім. Научи, як землю, берегти від зла, розумом, діянням і крилом тепла. Зоря зоряниця, сонце доброти, землю України щастям освіти.
Ти наша є небесна мати, тебе ми хочемо величати, покорі голови свої схиляємо, тобі молитви наші засилаємо, до тебе, матінко, ми прибігаємо і заступництво твоє шукаємо. Ти наша вірна надія, о преблагословенна Марія.
Благословен Бог наш завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Сердечно вітаю всіх, кого зібрали стіни цієї святої церковці. Рівно ж також сьогодні наша місія і у вашому храмі тут на Уманській тій землі є важливою, бо відзначаємо такі гарні події, які окрилюють нас великою історією. Це в сьогоднішній день, 1700 років тому назад, Значить, церква сьогодні почитає тих святих отців, які були зібралися на тому першому Нікейському соборі. І рівночасно ми маємо їхню велику пам'ятку. Тою пам'яткою є ота молитва, яку ми кожен день проказуємо вірою. Ну і рівночасно також важлива та місія, бо тому що сьогодні відзначаємо тут в Умані, у вашій тій святині, в тих стінах історію нашого того духовного центру, який тут був, значить, розвивався. І сьогодні сумна подія, про яку хочеться сказати, це є 257 років, як тих наших настоятелів, тих отців, які тут служили, жили в цих стінах, їх замордували. Значить, вони, як то сказати, пішли, засвідчили свою любов до Бога і рівночасно стали тими носіями вічності. Якщо наша молитва би була за них в їхню прославу, звичайно, що вони би вставлялися. Я впевнений в тому, що ці стіни, які повернули тут життя греко-католицької церкви, якраз засвідчують ту велику єдність з тими нашими святими отцями, які є святими, я впевнений, це без сумніву, але тільки ще немає проголошення їх тими святими у Вселенській церкві.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні на парафії Собору Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви міста Умань відбулася доволі велична подія. Монахи-василіяни, отець Никодим та отець Порфирій привезли нам в дар ікону Пресвятої Богородиці, покрова її для нашої громади. Сюжет ікони полягає в тому, щоб з однієї сторони зобразити велич, значимість для нас, християн, особи Божої Матері. Вона зображена є з покровом, який символізує, власне, покров її для усіх людей, бо ми всі є її діти. Також в сюжеті є чимало зображених монахів, монахів-василіян, які свого часу тут, в цих стінах Уманського Василіянського монастиря, навчали, духовно супроводжували і також багато поклали для того, аби духовне просвітництво тут, на цих теренах, займало чільне місце. Можливо, хтось з них є святий, це знає Господь Бог. Але в сюжеті ікони ми хотіли пов'язати, власне, історичність подій, які відбулися в цих стінах в Василіянському, Уманському Василіянському монастирі, а також значимість для нас, громади, щоб підкреслити оцю покрову Пресвятої Богородиці, яка для нас є важливою. Дана ікона, ми для себе так вже вирішили, вона буде першою з ряду інших ікон в іконостасі, в майбутньому храмі, який, віримо, в скорому часі буде повернуто. Ми зараз знаходимося в внутрішньому дворику Василіянського монастиря. Власне, ось там був колись величний храм, де відбувалося богослужіння, де відбувалося жертвоприношення безкровне, де люди споживали Євхаристійного Христа. Віримо, що так як в історичних документах є згадки про те, що принесення ікони, величної ікони, стало символом перемоги, віримо, що і ця ікона, яка пожертвована для Уманської греко-католицької громади Собору Пресвятої Богородиці монахами-васильянами, стане також для нас символом і ознаменує початок повернення оцього, власне, супостата і перемоги добра над злом. Дякуємо усім присутнім на нашій урочистості. Дякуємо всім тим, хто долучалися до нас молитовно. Запрошуємо усіх в молитовний спосіб прийти, поклонитися, звернути свої молитви до цієї ікони Пресвятої Богородиці, щоби, як підтверджував, як сказав радше отець Никодим, один з тих двох монахів, які завітали до нас в гості, щоби ця ікона за нашими молитвами стала 251-ю чудотворною іконою в Україні. Амінь. Слава Ісусу Христу!